Знайшла для вас цікаві випадки. AUDI Q вісім, AUDI S Q п'ять. Дуже схожа проблема. Давайте порівняємо. Дуже красиві обидва автомобілі. S Q п'ять у нас сімнадцятого року, Q вісім у нас дев'ятнадцятого року. S Q п'ять в нас потік сальник, ми наразі знімаємо коробку передач для того, щоб його замінити. Так, і в чому в нас, е, проблема? У одного і у другого автомобіля, е, загорілась помилка. S Q п'ять помаранчевого кольору, у S Q вісім вже червоного кольору. Помилка стосується електронної кермової рейки. Обід-, обидва автомобіля. Зараз ми зняли кермові рейки, вже їх ремонтуємо і будемо встановлювати. Наша версія, що могло трапитись. В Києві був великий дощ, були великі калюжі, автомобілі в них заїжджали. Кермові рейки – це найнижча точка дотику до води. Але не все так просто. Автомобілі заїжджають в воду і з ними повинно бути все добре. Якщо рейка вийшла з ладу, це свідчить про те, що вона була не герметична у обох автомобілях.